Зараз серед голлівудських зірок дуже популярне схуднення за допомогою Оземпіку. Як лікар-ендокринолог, як ти відносишся до цього методу схуднення?
Як для лікування діабету другого типу, так. Як для лікування ожиріння третього і четвертого ступеня, так. Але якщо це приходить дівчинка і каже, що вона хоче скинути 5-10 кілограмів і призначити мені супер так, от, укол, я буду його колоти раз на тиждень і буду їсти все, що хочу, і буду худнути, такого не буде. Сама дія препарату Оземпік в тому, що коли його колять, викликається нудота, людина не хоче їсти, тому вона так починає худнути.
Мгм.
Курс закінчиться, ви там скинете ці свої 5 кілограмів, почнете знову також так їсти, як і їли до цього, наберуться ці 5 кілограмів, а може і 10.
Мгм.
Тому я, як ендокринолог, не підтримую, а особливо, коли це самолікування, коли це там призначила якась там подруга, яка вже собі це колола, і там чи кума, чи ще хтось.
Мгм.
Це повинен призначати тільки лікар.